Вибачте, я не можу пропустити одну тему. Все-таки Курська область. Мене затривожило одне питання, я це зроблю. Якщо б там мені виходив обмін територіями, іде обмін територіями. Ось Курська область на що? На яку? Приблизно на яку територію можна буде обміняти Курську область? Реально це зробити, на що погодиться, на яку? Давайте я зроблю три області. Так, на яку область можна обміняти Курську, щоб не чіпали? Це буде Харківська, Запорізька, Херсонська. Дивіться. А тепер дивіться, три відповіді ні. Херсонська не питати, але тут тупік. Три відповіді ні. Три відповіді ні. Розумієте? Три відповіді ні йде. Угу. Серйозні зміни по Херсонській. З Херсонською буде дуже важко і погано. Вона в ролі жертви через, знає, самі знаєте що. Запорізька краще, Харківська також. Нормально буде все. Дивіться, швидко не буде. Не там, не там, не там. Цікаво, правда? Я спеціально ці роблю ці відео, щоб ви розуміли. Тому, ага, ви бачите, що не, не стоїть така ціль на щось поміняти. Тобто це будуть перемовини. Тепер, то сюди ж дивлюсь. Перемовини України та Росії почнуться у вересні. Давайте беру вересень. Перемовини України та Росії почнуться у вересні. У вересні вони почнуться? Так. Вони почнуться у вересні. Колісниця, рух. Через рух, через колісницю. Ось вам для чого вони. І ось в результаті перемовин буде все. Сімка мечів, ось відстоювання свого. Так. Тепер в результаті цих перемовин з урахуванням Курської області буде деокуповано інші області, наші вже. Давайте глянемо так. Цікаво? Цікаво. Харківська. Так, швидко, швидко. Запорізька. Є. Херсонська. Херсонська ні. Харківська, Запорізька області фігуруватимуть. Ну, по справедливості знову швиденько. Запорізька.
Не вся. Відразу скажу, не вся. Запорізька не вся. Бії сильно будуть. Е, Сильно будуть не хотіти по Запорізькій не все. Харків по справедливості. Розумієте, що там. Тому так, на даному часу.